Вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас у захопливу мандрівку до чарівного світу комах. Коли землю пригрівають перші весняні промені, у своїх схованках після зимового сну прокидаються комахи. Спостерігати за життям комах можна будь-де. Вони живуть повсюди. У траві, на землі, у землі, на деревах і навіть на воді. Діти, пропоную пригадати, яких комах ви знаєте. Для цього треба відгадати загадки. Тож слухайте уважно. Ой, бринить квітуча гілка, бо над нею в'ється. Так, бджілка. Через трави навпростець мчиться коник стрибунець. Будівельники малі роблять хатку із землі. Хто ж це такі? Правильно, це мурахи. Різнокольорові крильця, ніби в корабля вітрильця. Ну, звісно, це метелик. Молодці, малята! А тепер пропоную розглянути комашок ближче. Діти, подивіться на метеликів і скажіть, які вони? Вони гарні, яскраві, барвисті. А що вони роблять? Метелики пурхають, перелітають з квітки на квітку, п'ють нектар. Коник-стрибунець який? Правильно, невеличкий, зелений, прудкий. А що може робити коник? Він стрибає, їсть листочки, живе у траві. Діти, подивіться на бджілок. Які вони? Бджілки маленькі, смугасті, працьовиті. Що вони роблять? Бджілки літають, повзають, дзижчать, збирають нектар. Наступні комахи – це мурашки. Які вони?
Мурашки маленькі, коричневі, жваві, працьовиті. Що роблять мурашки? Вони бігають, будують мурашник, несуть поживу. Діти, пропоную пограти з комашками. Подивіться на картинку і скажіть, скільки метеликів на галявині? Так, один метелик. А зараз скільки? На галявині три метелика. Ой, подивіться, скільки їх налетіло. Як можна сказати? Багато метеликів. Молодці, діти. Пограємо ще? Комашки граються в хованки. Чи здогадаєтесь ви, хто сховався за листочком? Подивіться на картинку, яких комашок ви бачите. Запам'ятайте їх. Поміркуйте і скажіть, яка ж комашка сховалася за листочком? Правильно, за листочком сховалась бджілка. Пограємо в гру ще раз. Подивіться на картинку, яких комашок ви бачите. Запам'ятайте їх. Яка комашка сховалась цього разу? Правильно, цього разу сховався мураха. Малята, ви розумнички. Я впевнена, ви всіх мурах правильно відгадали. А яка комашка сподобалась вам найбільше? За бажанням намалюйте її, а я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до наступної зустрічі!